Україна переможе. Під таким гаслом п'ятого листопада у Рівному провели футбольний турнір. Змагалися шість команд: колектив ДСНСників Рівне сто дванадцять, збірна поліцейських «Сотка» та хлопці з батальйону П П О Рівного «Зонтик», а також команди, сформовані із гравців-аматорів «Щасливе», «Джокер» та «Благодійні серця». Виконавчий директор Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер каже, попри спортивну складову, головна мета змагань – підтримка наших збройних сил.
Ідея така з'явилась, ну, тому що багато зараз проводиться турнірів і різних заходів на підтримку Збройних сил України. Чому би це так само не зробити і чимось не долучитись для, ну, для підтримки наших там військових?
Кожна гра складалась з одного тайму по двадцять хвилин. Капітан рятувальників Рівне сто дванадцять Сергій Москалик каже, команда вже не вперше бере участь у благодійних змаганнях. Вважають, потрібно підтримувати захисників будь-яким можливим способом. Його команда усю дистанцію пройшла без поразок, а у фінальному матчі розгромили «Щасливе» вісім один.
Ми зіграли чотири гри. В фіналі грали з командою «Щасливе». Дуже хороша була гра, ну, але так сталося, десь, можливо, більше зіграв наш досвід і ми перемогли.
Команда «Щасливе» виборола друге місце. Та попри це капітан команди Олег Білоус розповідає, разом з колегами по команді отримали лише хороші емоції, оскільки вдалося поєднати приємне з корисним.
Ще на носі зима, але у всіх зима, і в нашої Збройних сил України зима, і ми можемо якимись благодійними внесками допомагати. Тобто я вважаю, що потрібно збиратися, такі робити турніри, можливо, частіше.
Переможців визначено, кожен з них отримав свої відзнаки. Та головне, дізнались вже по завершенню турніру. В результаті вдалося зібрати сім з половиною тисяч гривень. Про передачу коштів для наших захисників Рівненська обласна асоціація футболу згодом прозвітує на офіційних сторінках. Організатори анонсують, проводять такий захід не востаннє. Охочі невдовзі зможуть долучитися до різдвяних ігор. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.